Всім привіт! Сьогодні святвечір, переддень Різдва. Ми зробили закупи зранку, трохи докупили продуктів. Сьогодні це супермаркет Netto. Це мережа доволі бюджетних супермаркетів, де представлені переважно товари власної марки, які не поступаються якістю, смаковими особливостями. Кожен продукт дублює те, що бачите в інших брендів, але мене цілком задовольняє якість, тому ми з задоволенням беремо саме цієї марки товари. Ви зараз в цьому переконаєтесь, тому що переважна більшість все ж таки продуктів саме з маркуванням Netto. Отже, я буду йти за чеком, так як завжди, буду трохи переходити від одного кутка столу до іншого. Будь ласка, зважайте на це, вибачте, якщо вас трохи буде <laughs> захитувати. Є така, є такий нюанс, але йти за чеком простіше, ніж шукати тут, брати товари, шукати потім, де тут він позначений у чеку. Отже, витратили ми майже вісімдесят шість євро, вісімдесят п'ять дев'яносто три, що ми придбали. В першу чергу це вода, беремо бутильовану воду, зручно її брати з собою, там ставити поряд з ліжком, взагалі дітей багато, людей багато, кожен індивідуально може собі взяти таку пляшечку. Тому користується популярністю мінеральна така вода в нашій родині. Мон Рекух називається, Рекух. Вода шість літрів коштує два сімдесят. У нас, відповідно, два пакунки. Бобіни. Ось так і написано бобін. Це рушники паперові, в нас закінчилися. Вирішив чоловік взяти дві великі такі бобіни. Ось написано, що одна така велика замінює десять середнього, тобто звичайного стандартного розміру. Тож одна така коштує три шістдесят одна. Далі. Сік яблучний, два літри, один літр коштує дев'яносто вісім центів, натуральний яблучний сік. І далі сік оранж, апельсиновий, євро, євро шістдесят чотири один літр. Коштує, написано, що без м'якоті. Теж таких дві пляшки. Далі ось такий сік з винограду. За, дивлюсь, шукаю, євро п'ятдесят п'ять і з журавлини.
сік, хоча це скоріше морс, так це називається. Але в чеку позначено як jus cranberry. Євро п'ятдесят вісім літр коштує. Далі конфітюр, це варенячко з полуниці, всього один євро сім центів коштує, триста сімдесят грамів. Ось така, ось такий слоїк, така баночка з варенячком. Далі мус канар. Це я взяла, це такий паштет з качки, дуже смачний, зі свіжим багетом, дуже смачно. Я таке люблю і іншим теж смакує, тож взяла до канапок двісті грамів і коштує такий паштет євро сорок сім. Ось далі шоколад чорний, вісімдесят п'ять відсотків какао. І це чоловік любить саме такий, міцний такий чорний шоколад. Він взяв і коштує він ам, так, євро двадцять один, тут сто грамів. Так, є сто грамів. Далі шукаємо. Шу-, <laughs> Шукати довго не приходиться, тому що це індичка. Ось така величезна. Так, це ми вже порвали, транспортували, порвали трохи. Е, вага її три чотириста. Будемо сьогодні запікати індичку на Різдво у нас буде. Ось так виглядає. Написано, що готувати треба в духовці три години на шість-вісім персон. Якраз наш розмір, ну, думаю, що і діти так багато і не з'їдять м'ясо, але подивимось. Кілограм п'ять дев'ятнадцять. Це акційна ціна, пропозиція саме за кілограм індички. Ось так, загалом вийшло на сімнадцять шістдесят дев'ять аж. Далі ось така ковбаска, написано жамбон, тобто шинка, але це ось скоріше варена ковбаса зі шматочками м'яса там. двісті п'ятдесят грамів, коштувала євро шістдесят сім. Далі баночку ананасів. Це скоріше я взяла на запас, тому що часто готую страви з додаванням ананасів. Інколи діти хочуть просто так з'їсти, як на десерт, по два а, кільця їм дістається. Тому євро сімдесят дев'ять коштує ось така вага, п'ятсот вісімдесят мілілітрів банка, триста сорок грамів безпосередньо ананасу.
Далі кукурудза консервована, так само поповнила запаси, інколи замість салату до гарніру подаю. Тож добре, коли завжди є. сімдесят дев'ять центів коштує, тут теж баночка чотириста двадцять п'ять мілілітрів, така стандартна. Сак пубель, це мішки для сміття, ну, у нас закінчилось п'ятдесят літрів, тут десять а, таких пакетів, євро сорок дев'ять коштують. Далі фромаж фре. Це м- написано, що це білий сир, сир білий, але насправді я його беру в якості сметани, тут три відсотки жирності. За консистенцією це, на мій погляд, саме сметана. Готую до страв багатьох потрібно, також на випічку використовую. Придбала, коштує він євро сімдесят вісім, тут написано, що тут його кілограм. Цілком прийнятна ціна. Далі кліментини два кілограми, два кілограми коштує євро сорок, ой, три сорок дев'ять, вибачте. два кілограми це три сорок дев'ять, ну, діткам ще й такий зимовий фрукт, який треба брати, і нас його люблять і швидко з'їдають, тому пакетів двоє, отже чотири кілограми взяли за сім євро. Так само яблука, це у нас теж два кілограми на один день. Ціна два дев'яносто дев'ять, тобто виходить кілограм, це сорт Гала. Євро п'ятдесят коштує один кілограм таких яблук. Це саме пропозиція від Netto. Поповнили фруктів запаси. Далі рис, круглий рис, ось такий я беру, теж використовую до різних страв. Його, він доволі такий рідкісний, навіть не часто можна в магазинах знайти, але його таки варто шукати. В Netto є, його швидко розбирають. І це написано, що це для десертів, саме так використовують, але і для солоних страв також. Ну, я переважно використовую саме такий рис і для каш молочних, і для гарніру. Коштує такий рис круглий в нас євро сімдесят дев'ять. Далі ще снеки. Ось такі чіпси, щось на кшталт Pringles. Тут їх сто сімдесят грамів і коштує це євро тридцять. Ось так. Далі теж такі снеки, перекуси, маленькі печивки, соломка. триста грамів і ціна цього євро вісімнадцять.
Тут горішки в нас ідуть. Фісташки, фісташок двісті п'ятдесят грамів, вони підсмажені і посолені, три тридцять коштує. Далі кешю, євро тридцять шість, тут їх сто двадцять п'ять грамів. А, і підсмажений і посолений мигдаль, євро тридцять чотири, тут його теж сто двадцять п'ять грамів. Потім чіпси натуральні, ось такі, триста п'ятдесят грамів, теж марка, власна марка, Netto, коштують вони євро вісімдесят два. А, вафлі, любимо такі, саме в Netto купуємо, вони найсмачніші, тут їх шістдесят, о, шість штук, <laughs> точніше, шість штук, двісті шістдесят грамів. І одна така упаковка коштує євро сімдесят одна. Ну, беру дві, щоб точно всім вистачило пригоститися. Бак ваніль. Це ось такі коробки з морозивом, точніше, полуничний це сорбет, тисяча мілілітрів, але тут шістсот сімдесят сім грамів. І ванільне. Ваніль з Мадагаскару називається так морозиво. Отже, ванільний коштує євро шістдесят чотири, а сорбет з полуниці два сімдесят. Ось така ціна. Так, Максі Батон. І ще морозиво. Так, ми поповнили запаси морозива, щоб на свята ось у нас було, було чим пригоститися. В нас виходить дабл карамель два сімдесят, коштує тут чотири морозива. Потім ось такий ванільний з горішками, з мигдалем. Євро сімдесят дев'ять і з білим шоколадом коштує два євро. Ось, власне, і все, такі закупи. Непогано купили всього такого святкового, смачненького. Сьогодні багато роботи, щоб приготувати індичку. Вперше запікатиму її. Ми ще не вирішили, можливо, ми її таки розділимо, не будемо запікати цілком. Подивимось, є питання в нас щодо духовки, як вона спрацює. Є побоювання, а в цілому так ми готові накрити стіл. У нас є інші продукти, буде з чого приготувати і гарніри, і салатика, тож а, до святкування, до зустрічі Різдва готові. Дякую вам, як завжди, за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, як завжди. Підписуйтесь на цей канал, коментуйте. Мені завжди приємно бачити від вас зворотній зв'язок. Залишайтесь на каналі, буду вам фільмувати далі так детально всі наші закупи. Дякую, бережіть себе, всім гарного дня!